Він навіть був когось жида вбив, що жид не, за, не закрив ворота.
Давно.
Дідо, газда цієї хати в сорок дев'ятому помер.
Це він був просто багатієм. Яків, Яків Тимофій.
Багатієм. Він грошима приколював собі люди.
Поїхали в ще одну експедицію до Ворохти, де знайшли хутір нащадків німецьких колоністів під назвою Німаківка. Що в Яремчі, що в Микуличині, що у Ворохті є багато і сімей з прізвищем Німчук. Всі ці люди є нащадками німців, які прийшли сюди в часи Другої світової війни. Кожен німець, що тут жив, мав коханку та потім позашлюбних дітей, яким в радянський час і давали такі прізвища. Але явище це ще розпочалося і до Першої світової війни, коли була Австрія на наших теренах. Тоді тут було теж багато як австрійців, так і німців також. Тому прізвище Німчук могло дійти сюди ще й з тих давніх часів. Якщо знаєте щось про це, то напишіть в коментарях. Грицулівка – то ще один хутір, який ми відвідали в цій експедиції. Колись тут жила багатійка, яку кликали по вуличному Грицула. Всюди тут були її землі, тому і присілок так назвали. Тут ми познайомилися з багатьма приємними людьми, побачили чимало стародавніх фото з Ворохти та поїхали далі в сторону Вороненки, до однієї з найстарших хатин села, в якій, як кажуть, що вже цілих двісті років. Старих гуцульських дерев'яних хатин по всій Гуцульщині стає все менше. Якщо вам подобаються наші відео, напишіть коментар під відео. Також обов'язково підпишіться на наш канал, якщо ви ще цього не зробили, та нажміть дзвіночок. Любіть своє українське. Приїхавши у Ворохту, точно варто згадати про те, які унікальні вілли є по всьому поселенню. Архітектурні пам'ятки, а ще австрійського часу, вражають своєю різноманітністю стилів, але і простих гуцульських хатин з ганками в Ворохті також чимало. Українські інтелектуали відпочивали в Ворохті ще і у дев'ятнадцятому столітті, зокрема в санаторії Франца Міхалка, архітектором якого був один з найвідоміших архітекторів цілої Галичини Іван Левинський, який був родом зі Львова. Саме в Ворохті можна яскраво побачити, як деякі старі гуцульські хати або ж вілії місцеві власники перетворили на готелі чи садиби для відпочинку та дали віллам нове життя. Сумно лише те, що частенько під час реконструкції будинку забувають про його автентичність та використовують іноді зовсім не ті матеріали для відновлення, а ще сумніше те, що є чимало вілл, які вже давним-давно зникли або ж на межі зникнення через поганий стан даху. Власники будинку не завжди мають кошти на його відновлення, і в цьому нічого дивного. Але я вірю в те, що саме туризм є і буде головним рушієм прогресу та інфраструктури в даному регіоні. А як думаєте ви? Напишіть в коментарях, чи подобається вам, як люди відновлюють старі вілії та перетворюють їх на готелі. Зараз ми в Ворохті досліджувати будемо присілки Німаківка та Осередок. От вам і Німаківка в Ворохті.
Ми зараз в Ворохті в присілку Німаківка, і що цікаво, що такі от назви, як Німаківка або ж прізвище Німчук, залишилися ще від австрійських або ж німецьких часів, коли тут була австрійська чи німецька окупація, і дуже багато людей залишилося з таким прізвищем, саме як нащадки отих німців. Красиво так там хом'як видніється. От і старі давні хати. Те, що ми якраз досліджуємо. Така дорога для фіри на території.
Так.
Старенька хатка, кажете, одна.
То це, де ми зараз, то Клива називається, так?
Там живе Молдавчук, Молдавчук, або Шкребенко його кличка. Шклива, це так кажуть, ну.
Ага.
А взагалі то вулиця Грицю.
Дивіться, пані, а ми шукаємо.
Оце, пані, ваші діду з бабою, а як їх звати?
Так, це якраз Вороненки. Гундяк Дмитро і Марія.
Ви теж пані Гундяк, так?
Я Зеленецька по чоловікові.
Тета ваша з вуйком, а як її звати?
Василина, вони померли вже.
А прізвище їхнє?
Гереджук.
Зліва на фото дівчата в ворохтянських кептарях, а справа чоловік уже в костюмі, підписано «Яблуниця» російською, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік. Далі молодожони в ворохтянських весільних кептарях. А от дівчата одіті вже по-різному. Одна вдіта в спідницю, які були модні в двадцятих-тридцятих роках минулого століття, а інша дівчина ще в запасках. На наступному фото двоє дівчат в запасках. Проте кептарі не відрізняються, в кожної ворохтянський тип кептаря. Раки як космацького, тільки ширші, а от кишені повністю як микуличинського кептаря. Значить, майстер Кушнір був родом точно з Ворохти або Вороненки. Вороненці також ідентичні кептарики. З волом.
Угу.
Як вашого було звати?
Гундяк Дмитро. Хто це, що це? Який це рік?
Це ваша бабка.
З сорок дев'ятого, майже з п'ятдесятого.
Вже нема.
Це, це ми, по-моєму, мій тато з мамою, Олег.
Грицулівка, то була жінка така Грицулівка?
Ну, Грицула, типу, як.
Грицула.
Щось так.
І в честь неї назвали цілий присілок хутір Грицулівка.
Вулиця.
Далі експедиція стає цікавішою. Познайомилися з людьми, які мають стару гуцульську хату двохсотлітню в ближньому селі Вороненці, де вже давно самі не були. Кажуть, що хатина з цікавою історією, але в дуже поганому стані. Дах уже протікає і може тої хати скоро взагалі не стати. В кожному відео ми зберігаємо старі гуцульські хати, тому хоча б подивимося на неї, як вона виглядає вживу.
Я навіть думаю, чогось не це. Ну, все найбільше. Та багато
Слухайте, ну ця така вілла, що взагалі нема слів, дуже.
багато не збереглося.
Місяць. Вон хата, до якої ми йдемо, і над нею місяць. Ну а тут жили колись два брати Івани в цій хатині.
Як і вони?
Дуже мальовниче село Вороненка. Пошукаємо. Дивіться, яка давня хатина. Яку ми йдемо. Дійсно, з історією хати. Напевно, може і навіть найстарша взагалі хатина з усіх, що ми бачили в Вороненці. Якщо ви знаєте, де ще є такі хати, пишіть в коментарях. На жаль, бачите, тут вже трохи все розбито. Навіть піч хтось поламав, хтось сюди вже залазив, якісь непорядні люди. Сто років тому хатина була граждою, тобто до неї були прибудовані з обох сторін маленькі сараї для тварин, а спереді був паркан, теж покритий драницею, як і сама хатина. Гражда – це фортифікаційне укріплення, яке дійшло до нас ще з часів як мінімум Русі Київської, а деякі історики запевняють, що свого роду гражди будували ще кімерійці, племена, які заселяли наші землі ще три тисячі років тому, до речі, іраномовні племена, як і скіфи та сармати. Такий от піт в цій хаті. На жаль, хтось тут не знаю, що шукав, чи золото, чи просто хотів розбити комин. Все тут знищено. І комин посипали старою цеглою, як підтверджено, що цій хатині. В хатині вже все практично зруйновано, залишилося тільки старий стіл, поламане ліжко і скриня, в якій колись була давня домоткана гуцульська вбиря, тобто одяг. А зараз я вам покажу, як гниють старі сорочки та запаски в цій скрині через те, що вже багато років хата протікає та сиріє. На жаль, дуже багато хатин отак от знищилося на Гуцульщині.
Ніби. А нам по, по двадцять п'ять сот, по двадцять сім, так як у нас у Ворохті там більше, у мене є там коло гектара.
Бачите, покрита хата ще бляхою.
Ну, то тато перекриває. Бачите, бляха якась така добротна, що не ржавіє. Вона, бачу.
Ну.
По бабиній лінії. Бо лундяки не звідси, звідси були, а баба не знає, з якого було роду. Були бабині родичі.
То бабині родичі і ваш прапрадід аж володів всіма цими землями.
Бабині. О, так. Яків такий був, Тимофій він писався. Тимофій Яків.
Яків Тимофій, так?
Так.
І це все було його, це ще в тисяча вісімсотих роках.
Це все було його, так, ці всі землі, може, навіть частково, частково, може, навіть і ця зона.
Десятки гектарів, напевно, так? Це він був просто багатієм місцевим.
Так, він був багатієм.
Яків, Яків Тимофій, так?
Він з, з цигаре-, тим грошима приколював собі люльку.
Угу. А що ще за нього пам'ятаєте? От скільки в нього було дітей, чим він займався, як він заробляв гроші?
Від першої жінки було, було двоє дітей, моя баба і бабина старша сестра. Їм було одній півтора року, одній трошки більше, по-моєму. І мама захворіла і померла, потім дідо вже, ніби мій прапрадід, женився вдруге. Ніби як женився, він мав прислугу. І на тій він прислузі, на тій служанці він женився. І з нею вона трошки була якась, якась трошки неповноцінна. І він мав ще від неї п'ятеро дітей, по-моєму. П'ятеро ще дітей. Це вже мої баби, якби по татові рідні. Господарство вже мов, я знаю, корови, коні, кози, ні, кози ні.
Ну, але цікаво, в той давній час, оце звідки могли бути люди багатіями?
Я от не можу сказати.
Це просто залишилося від предків?
Е, багато, ну так, мав багато землі. Скільки землі, що він навіть був когось жида вбив, що жид не, за, не закрив ворота. Жид раз прийшов, не закрив ворота, другий раз, третій. А він навіть позначив три позначки, поставив три такі там помітки, що якщо раз не закладеш, то буде тобі. Ну і так і було, що він бив того жида. Через те, що він, через те, що він не заклав ворота.
Вистрілив в нього чи що? Вистрілив у нього чи що? Що?
Просто вареною латою, латою, по-моєму, по голові.
Вдарив його по голові, так?
Так, дав по голові.
І що, нічого йому за це не було через те, що він це вдома зробив, так?
Я не знаю, чи сидів, чи не сидів, я вже не знаю. Мені мама десь колись щось розказувала, а мами нема вже, тепер не можу. Нема в кого спитати, що. Хоч би й хотілося, нема в кого.
Направо. Ну, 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 ну. На ту сторону, я бачу. Ми поїдемо біля того віадуку. І за Микуличин набагато. Дивіться, яка давня хатина одна, і от зразу стародавня друга, а зліва.
Це, це комора. А оце комора.
Це така велика комора.
Може, і продали.
Це ж давня хатина, але ще радянського часу.
Це не сам.
Як же красиво.
Повертаємось далі в Ворохту до присілку Грицулівка та спускаємося знову в Німаківку. По дорозі побачили давню гуцульську хату, але вже з пластиковими вікнами, та вирішили все ж поговорити з людьми.
Ну, хата стара, а так, що немає.
Та вона сказала, що поспіває по-французьки, але вона слаба щось така.
Нічого немає.
Ну та, та ходить з патичками ходить.
Ну, який? Друг, та? Друг?
Історії то ніхто не вертає.
А щось таке, якийсь, якийсь петик старий давній.
Ні, я не.
Нема цього, нема, нема, нема.
Якийсь такий через пояс.
Ви думаєте, що це така стара хата, що їй може бути триста років?
Ну, три, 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 два, два є.
Ну, що ти мені кажеш, як я не, не знаю, в якому, в якому році будувалося?
Ну, зачекай, та діду з якого року був?
Дідо тисяча вісімсот. Чекай, тисяча вісімсот. Знаєш, у сорок дев'ятому помер.
Давно це.
Діду, газда цієї хати в сорок дев'ятому помер.
В тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому помер.
Так.
Дуже давно, ну. Ну, двісті років може бути без питань, так?
двісті років вкритих. Я співати вже з дерев'яними зубами. Вже відмова не та, а не ще співати.
Ну, але ще може. Головне слова, розумієте?
Слова, голова, слова такі, получаються криві.
Але якщо пам'ятаєте їх, то все одно вже цікаво.
Все проходить, ні?
А?
Все проходить.
Проходить.
Все проходить.
Знаєте, про як я з Воронінки, а, а історія тут.
Ні, а то таких вже нема, ви розумієте? Ще хто книжка є написана про Ворохту.
Ну, що, вже нема. Вже ми би співати співанки оце.
А колись я вам кажу, так батьки не
Хто хто?
А Іван.
розказували, ми не інтересувалися, то тепер більше вже рік.
Він грає в баян.
Треба чи не треба?
І ще один кіптарик. Це теж таке цікаве вілла.
Всі фото, будьте.
Хто міг подумати, що ми в експедиції назбираємо грибів додому. І ще любимих парасольок. Другий. Третій. Вечеря в нас буде смачна, бачу.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.